Вітаю вас, друзі! Як і очікувалось, росіянам стало дуже весело та радісно після їхнього нового злочину, після підриву Каховської ГЕС.
Да, мы сделали это Джо, вот об этом. О Каховской гидроэлектростанции.
На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
Як і після кожного гучного злочину так званої Росії, росіяни почали усе доводити максимально до абсурду.
Вообще не ощущается э, такое присутствие большой воды.
Я хочу зараз звернутися до так званого керівництва.
Це робиться для того, аби заплутати людей просто у потоці брехні. Ну і звісно ж, у всьому винна Україна.
Убеждать кого-либо в том, что украинский конфликт якобы стал следствием неспровоцированной агрессии России, становится все труднее.
І поки одні російські пропагандисти прямо звинувачують Україну у цьому злочині, російські ж так звані опозиціонери просто розповідають, що усе не так однозначно.
Существует версия, что плотина обвалилась сама. ГЭС и так была повреждена из-за прошлых обстрелов.
І саме про це я хочу із вами сьогодні якраз поговорити. Але для початку, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Це важливо, важливо доносити людям правду. Спочатку про наслідки. Очевидно, що ми із вами побачимо реальні наслідки вже за кілька тижнів, напевно, але ті, які видно вже зараз із космосу, вражають. І ось, наприклад, іще відео із дороги із тимчасово окупованого міста Олешки. Масштаби затоплень просто величезні, і я хочу нагадати, що згідно із нормами міжнародного гуманітарного права, ось отакий злочин Російської Федерації прирівнюється до застосування зброї масового ураження. Ось іще вид із Херсона. А ось та сама локація вже буквально за кілька годин.
двадцать первый век, это же надо до такого дожить.
І з того самого місця мешканці Херсона спостерігали, як на протилежному березі палають росіяни.
Ой, як горить. Боже, як горить хорошо. Це лівий берег. І там згорить. А там ще взривається, короче.
Ми не знаємо, яка ситуація із нашими людьми на тимчасово окупованій частині Херсонщини, а на звільненій частині, на щастя, вдалося уникнути великих жертв, але люди рятувалися як могли.
Вот такі дела у нас плохі. Достаємо последні вещи, які уціліли.
Собираем еще одну партию людей забрали. Вот это дача. Вот это наши дачи. Едем прям по даче.
Звідки йдете? Ой, звідки? От санаторного.
І великими героями є наші люди, рятувальники, працівники поліції, які допомагали рятувати людей, військові і звичайні цивільні, які не боялися рятувати наших людей навіть під обстрілами.
Летит.
Нет, не готов.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Що у цей самий час робила так звана Росія? Окупаційна адміністрація майже не стала евакуювати людей, а представники так званої Росії у О О Н намагалися максимально абсурдизувати ситуацію.
Киевский режим пошел на немыслимые преступления. Подрыв дамбы Каховской гидроэлектростанции. От таких, в кавычках, вы-, выводов веет шизофренией.
Ми вже звикли до того, що росіяни постійно звинувачують нас у тому, що начебто ми самі себе вбиваємо, але учора вони пробили чергове дно. Ось, наприклад, отак Шойгу пояснював, навіщо начебто Україна підірвала свою ж дамбу.
Цель этих действий, по имеющимся данным, следующая. Не добившись успеха в наступательных действиях, с целью усиления своего потенциала, противник намерен перебросить подразделения и технику с Херсонского направления в район своих наступательных действий, существенно ослабив таким образом свои позиции на Херсонском направлении.
Він розповідає про те, що начебто Україна сама підірвала свою гідроелектростанцію, щоби не наступати на тому напрямку, а перекинути свої військові підрозділи на інші напрямки. Хоча іще учора росіяни розповідали, що якраз Україна начебто збиралася там наступати.
Направление основного удара стоило ожидать со стороны Берислава на дамбу водохранилища.
Але ви що, насправді виявляється, це саме російська армія планувала наступати на Херсон, форсуючи Дніпро.
С целью недопущения на этом участке фронта наступательных действий российской армии киевский режим осуществил диверсионный, по сути, террористический акт.
Тобто, за логікою росіян, російська армія мала наступати на Херсон, але мала наступати насправді українська армія із Херсона, і тому українці підірвали ГЕС, щоби не наступати із Херсона. Звучить дуже правдоподібно, але тимчасово живий колаборант Сальдо знову усіх почав здавати.
Ситуация сейчас э, сложилась оперативно-тактическая в пользу наших вооруженных сил, вооруженных сил Российской Федерации.
Він розповідає, що російській армії буде легше тримати оборону після підриву Каховської гідроелектростанції, і пропагандист Соловйов із ним погоджується.
Плюс, как я понимаю, где-то еще месяц будет просыхать земля, то есть тяжелую технику нельзя будет использовать даже в случае форсирования той стороной.
Звісно, росіяни не могли підірвати Каховську ГЕС, вони ж ніколи подібного не робили і ніколи до такого не закликали.
Ты знаешь, мне сегодня страшно не хватает парочки взрывов возле офиса президента Киева на улице Банковской. Еще парочки-тройки взрывов не хватает в киевском метро, ну а может быть и на Днепрогэсе.
Давайте іще поговоримо про факти. двісті п'ята бригада Збройних сил так званої Росії іще восени минулого року писала про те, що у них у планах є підірвати Каховську ГЕС.
А якраз напередодні оцього підриву російська влада прийняла постанову, за якою заборонила розслідувати будь-які катастрофи та аварії на гідротехнічних спорудах. Це усе, напевно, просто такі збіги, а у всьому винна насамперед Україна. І росіяни зараз намагаються усьому світові про це набрехати, використовують усіх для цього, і свою агентуру, і пропагандистів навіть зі Сполучених Штатів Америки, як от Такера Карлсона, який записав відео, у якому, звісно ж, звинуватив Україну. Його відео поширив Ілон Маск і представник так званої Росії в Організації Об'єднаних Націй. До відбілювання так званої Росії підключилися і так звані російські опозиціонери із Дождя, які спочатку усіх привітали із днем народження Пушкіна, а потім сказали, що хтось невідомо хто підірвав ГЕС.
Так анонсирую сегодня шестое июня, день рождения Александра Сергеевича Пушкина.
Около четырех часов утра украинские медиа сообщили о подрыве Каховской дамбы гидроэлектростанции в Херсонской области.
Проте, звісно, далі усіх пішли навальністи. Вони почали розповідати на повному серйозі, що, можливо, дамба підірвалася сама.
Россия и Украина обвиняют в подрыве друг друга. На самом деле однозначного ответа на вопрос, кто взорвал, нет. Существует версия, что плотина обвалилась сама.
Однозначно, Михайло Подоляк та Олексій Арестович мають іще більше давати інтерв'ю так званим хорошим росіянам, і у тому числі ось оцим навальністам. Але, думаю, не варто забувати і про канал Соловйова, тому що тільки там пролунала правда.
А, на станции, по станции стреляли снайперы крупнокалиберные, из крупнокалиберных, а, из крупнокалиберного стрелкового оружия.
По факту, російська пропаганда зараз використовує старий і давно перевірений прийом, щоби так звану Росію не звинувачували у підриві Каховської ГЕС, вони вкидують якомога більше різної брехні, різної маячні, щоби світова спільнота це обговорювала. І світова спільнота за учорашню добу просто жувала соплі. Але давайте іще поговоримо про хороші новини.
Давайте о хорошем поговорим. Мальчик, который в Удмуртской области погиб, молодой человек, как раз употребление этого сидра. Это вот двадцатая жертва этого тяжелейшего преступления.
На так званій Росії містер Сидр продовжує вбивати росіян, а самі росіяни вбивають мільйони леопардів.
двадцать восемь танков, в том числе восемь леопардов.
Учора Міністерство війни так званої Росії заявило про те, що вони знищили танки «Леопард», але це далеко вже не перший такий випадок. Раніше вони леопарди топили і знову ж таки знищували.
Появился уже «Леопард».
Дивизионный отряд захватил танк «Леопард».
Вроде его там реактивные ракеты долбанули.
Его не смогли его протащить в тыл, вот, взяли в болото, утопили в болоте.
Але раніше доказів ніхто так і не показав, а учора показали. На сторінці Міністерства війни так званої Росії з'явилося відео, як підбивають леопарди.
Вот.
Ну, близко берешь.
Правда, дуже швидко з'ясувалося, що це не леопарди, а комбайни, і самі росіяни почали офігівати від такої брехні. І можна було би навіть посміятися, але насправді, друзі, росіяни показали іще один свій воєнний злочин. Вони показали, як вони стріляють по цивільних цілях, по людях, які не становили жодної загрози для так званої Росії. І це вкотре доводить, що росіяни прийшли на нашу землю просто аби вбивати нас усіх. Але у них тим часом є проблеми іначе як на їхній території. Там повстанці, зокрема от у Білгородській Народній Республіці, вже катаються на трофейних танках. І самі росіяни ніяк не можуть допетрати, як же так відбувається, що вони почали війну проти України, а доводиться їм тікати із їхніх же територій.
Меня извините, идет спецоперация на Украине, а мы, русские, с русских городов текаем почему-то. Парадокс, да?
Ні, це не парадокс. Так буває, коли ти починаєш війну, і так буває, коли ти програєш війну. А в тому, що так звана Росія програє війну, я не маю жодного сумніву. А щоби так звана Росія пошвидше програла, ми маємо їй у цьому допомогти. Ось відео застосування вашого F P V-дрона якраз учора на Херсонщині, після того, як росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. Вони намагалися евакуюватися, але щось пішло не так. Коли я записую це відео, то збір на нову партію із тисячі F P V-дронів для нашої армії ще триває. Я лишаю посилання на цей збір в описі до цього відео. Обов'язково, друзі, долучайтеся. Нам потрібно вигравати війну. У нас немає іншого вибору, тому що інші варіанти означають наше із вами знищення. Тому, щоби наблизити нашу із вами перемогу, я вас вкотре закликаю: допомагайте Збройним силам України.